Декілька слів хочу сказати про відвідуваність. Коли ми відкриваємо вкладочку журнали, то праворуч ближче до гори є така кнопочка «Відвідуваність». Ця кнопочка є тільки у класних керівників і е, тільки його класу. У предметників такої кнопочки немає. Е, Як розташовуються стовпчики? Класний керівник не може додавати стовпчики, вони, ці стовпчики з'являються автоматично після того, як вчитель-предметник в цей день створив урок. Наприклад, сьогодні математика, вчитель математики створив урок сьогоднішнього дня і з'явився тут стовпчик. Тому якщо тут немає якоїсь дати, то значить цей день не було створено вчителями-предметниками жодного уроку. Далі, стосовно того, як класний керівник відмічає. Класний керівник може поставити відповідні позначки П П, Х В або Н. Кількість уроків ми не ставимо. Це означає, що класні керівники повинні фіксувати тільки повний пропущений день позначками відповідними Х В, П П або Н. Після того, як класний керівник ві- е, зробив відповідну позначку, на уроках цього дня автоматично відбилося оце значення в того учня Х В, П П, Н. Якщо урок в цей день не було створено, то в нього вон- ця позначка не з'явиться. Тому рекомендую вчителям-предметникам робити уроки трішечки наперед, раніше, ніж це зафіксує позначку, це зробить класний керівник. Якщо робити, якщо дитина м, ну, відпросилася на один-два уроки? Класний керівник на це не впливає, нічого не позначає. Цю позначку буде робити вчитель-предметник е, того уроку, який учень пропустив. Ще декілька слів хочу сказати про звіти. Коли ми натискаємо звіти, у нас є відповідна позначка е, облік відвідувань навчальних досягнень. І ми можемо подивитися облік досягнень за певний місяць. Місяць можна обрати. От ми бачимо таку картину. Тобто така табличка зведена, і ми бачимо такі написи Н три, Х В чотири, Х В три. Що це означає? Н три – це означає, що вчителі-предметники на трьох уроках поставили трієчку. Х В чотири – це означає, що дитина хворіла, класний керівник поставив Х В на цілий день, але на момент, коли вчитель ставив Х В, учень було сформовано тільки чотири уроки. Тобто, виходить, що клас, е, що предметник м, ну, залишився без цієї, просто поставив N. Інколи може зустрічатися Х В чотири, Н три. Це означає, що три уроки вчителі поставили N, а класний керівник поставив на цей день Х В, і тільки чотири уроки було. При потребі можна цей звіт скачати. В правому верхньому куточку написано сф- е, «Сформувати P D F-звіт». Скачується така табличка, такий документ. Раніше ми звітували про відсутність учнів, ну а зараз це все створюється автоматично. Адміністрація може самостійно це зробити без класного керівника. Адміністрація має доступ до цього всього. Але якщо вас запитають, то ви знаєте, де це знайти. Якщо залишились запитання, будь ласка, пишіть в коментарі і не забудьте про лайк. Гарного всім дня!